Відзначили найкращих. За успіхи у навчанні прикарпатські студенти отримали академічні стипендії Президента України. Така нагорода вважається однією з найпрестижніших. Більше дивіться далі.
Отримали найвищу нагороду одразу семеро студенток, які успішно навчаються, займаються науковою та волонтерською діяльністю. Четверо з них здобувають освіту у Прикарпатському національному університеті.
Ми бачили, що президент України Володимир Зеленський своїми стипендіями відзначив кращих студентів Прикарпатського національного університету, університету нафти і газу, наших вишів Прикарпаття. І ці стипендії допоможуть краще почувати себе молодим людям.
Серед студенток, які отримали стипендію від президента України, Мар'яна Перепічка. Сьогодні дівчина навчається на четвертому курсі.
Це моя перша така стипендія такого високого рівня. Звичайно, є ще там академічна стипендія, адже я навчаюсь на державній формі, навчаюся я на відмінно. Тому, але така стипендія в мене вперше, і для мене це великий досвід і велика цінність через те, що от мою роботу оцінили на такому високому рівні.
Що стане президентською стипендіанткою, Мар'яна і повірити не могла.
Серед списку студентів я побачила своє прізвище. І в той же момент мені зателефонувала сестра, також повідомила мені цю новину. Я була дещо здивована, дуже, дуже рада, і мені це дуже було приємно.
Отримати таку стипендію непросто, каже керівництво вишу.
Це конкурсні комісії, це відбір, велика кількість членів журі, починаючи від провідних науковців і поряд з тим так само студентського сенату, профспілки, які знають студентів, які також можуть оцінити їхню діяльність. Тому все це в комплексі на рівні 17,5 тисяч студентів отримати стипендію президента України – це вже велике визнання не тільки в університеті, але й за межами.
Її дають враховується останній семестр по оцінках, береться скан залікової книжки, і також сертифікати впливають на і волонтерська діяльність впливає на перемогу в цій стипендії.
Ще одна зі стипендіанток – Ірина. Дівчина навчається на третьому курсі фізико-технічного факультету.
Насправді це приємно і це для мене є важливо, тому що це показує те, що моя праця є плідна, є потрібна, і це для мене насправді дуже почесно.
Кожний з цих студентів, студенток – це, знову ж таки, з найвищими академічними балами. Але, окрім того, протягом цих років вони очолюють цікаві волонтерські проекти, але, окрім того, беруть участь у великих міжнародних програмах.
Розмір академічної стипендії президента України – 4,5 тисячі гривень на місяць.